Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Вітаю вас на ознайомленні з природою. Про кого ми сьогодні будемо з вами розмовляти, ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Слухайте уважно. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Здогадалися, хто це? Рибка. Сьогодні ми з вами будемо говорити саме про риб. Де можна зустріти риб, діти? Ну, звичайно, в морі, в річці, в озері, в ставку. Ще в акваріумі у нас є рибки, так, ми їх там можемо побачити. А як ви гадаєте, де рибкам затишно, де їм дуже добре зараз, коли зима? Ну, звичайно, в акваріумі, так? Там завжди однакова температура води, їх там завжди вчасно годують, ну, їм там дуже зручно. А як же жити рибкам у природних водоймах? Адже взимку вся природа починає спати, відпочивати, так? І дерева під сніжними шапками сплять, і звірі в лісі деякі теж сплять, ведмеді, так, їжачки, водойми вкриваються кригою, але під кригою вирує справжнє життя. Як живуть рибки взимку під кригою у водоймах, сьогодні ми з вами і дізнаємося. Вам цікаво, яке життя ведуть риби взимку? Адже вони не можуть дістатися теплого моря. А взимку, здається, найнезатишніше місце – це глибина ставків та річок. Там мокро і холодно, а вода перетворюється на кригу. Насправді, рибам під водою не мокро, та й замерзнути риби не бояться, бо не надто мілкі річки і ставки не замерзають до дна. Тож під кригою риби живуть своїм риб'ячим життям. Чи доводилося вам коли-небудь тримати рибу в руках? А чи змогли б ви її втримати? Як ви гадаєте? Мабуть, ні. Чому? Тому що риба вкрита слизом. І він дозволяє їй втекти від небезпеки та захищає від перегріву. Чим вкрите тіло риби? Так, лускою. А яка луска?
Прозора, гладенька. І накладається луска одна на одну, як черепиця на дах будинку. Давайте розглянемо підводний світ. Яких риб ви тут знаєте? Це щука, окунь, карасики, маленький сомик, а ось це великий сом. Має довгі вуса. Рак, жабка. Дивіться, як гарно вони там проводять свій час. Хтось дрімає, хтось плаває. У дуже е, морозні зими, коли товща льоду на поверхні річки надто велика, рибам бракує повітря. Важко дихати. Як ви гадаєте, чи можуть люди допомогти вирішити цю проблему? Так, люди пробивають у кризі ополонки, віддушини. В них вставляють пучки очерету, так ополонка тривалий час не замерзає. До таких віконець відразу припливає багато риби, щоб подихати. Ну і через такі ж ополонки рибалки ловлять рибу. Тому можна помітити взимку на кризі дуже багато рибалок, які полюбляють зимову риболовлю. Зараз, щоб закріпити ваші знання, ми з вами пограємо в гру. Я буду починати речення, а ви його закінчувати або продовжувати. Будьте дуже уважними. Почнемо. У річках водиться багато кого, дітки? Риби. Взимку всі річки нашої місцевості що роблять? Замерзають, так. Риби взимку не сплять. Вони що роблять, дітки? Під кригою? Плавають, правильно. Через товстий лід рибам іноді бракує чого? Повітря. Взимку часто біля ополонок можна побачити Рибалок. Так, я гадаю, що ви всі сьогодні гарно попрацювали, дізналися багато чого нового та цікавого. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!